Доброго ранку. Не показую, як бджоли розгружав, але бо не було часу. Сьогодні зранку одні привезли, п'яті розгрузили і мусили скоро їхати, то за годину від мене за другу партію. І якраз приїхали, то вже все літає. Але вспіли, от ці ми тільки поставили, вони вже вилітають. Це не дуже добре так. Але сьогодні плюс 14, зимою вночі взагалі не замерзати не буде. То ми мусили це робити вже срочно, тому що так воно є. А тут є 200 штук приблизно. Ну, 200 100%, може трошки більше. Ну, це дуже добре, що вони вже на дворі і вони мають змогу літати, бо 6 місяців вже сиділи всередині. На тому дякую, до побачення.